Вітаю вас на майданчику Вінкар. До вашої уваги Hyundai KONA, 64 кВт батарея. Це у нас електромобіль з запасом ходу в 500 км. Автомобільчик пригнаний у нас з Європи, розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Зараз швиденько пробіжимось, розкажу вам по комплектації, потім пробіжимось товщиноміром його пропікаємо. Попередньо, наскільки я знаю, то фарбована у нас ця дверка і ось це крило. Але там слой лаку, нічого критичного взагалі немає. Орієнтовно у нас запас ходу орієнтовний влітку около 500 км і зима орієнтовно 400 км. Хороша комплектація. З допів, що я вже бачу, це у нас дах ось в такому сірому кольорі, це плівка. Зазвичай буває чорний, але тут у нас сірий. Цікаво виглядає, цікавіше виглядає, ніж просто коли звичайний білий колір. Що ж у нас? Легкосплавні дисочки, датчики тиску шин в них, це звичайно, в принципі, це все в базі є. Так, по резині у нас Bridgestone, Bridgestone літня резина. Так, якого це вона у нас року? Зараз подивимось, 24-го року резина, задня. Спереду у нас мішелінки. Мішелін у нас теж літня резина, дати не бачу. Ну, не суть, все одно вона не старіше 20-го року буде. Так, далі що бачимо по комплектації? Безключовий доступ на передніх дверях. В дзеркалах у нас датчики сліпих зон. Відповідно, є автоскладування, є підігрівчики і регулювання дзеркал. Далі заводське тонування, задні парктроніки, камера заднього руху. Так, пішли далі, подивимось по портам зарядочки. Type 2 підтримує три фази і CCS. Дає змогу заряджатись до 100 кВт зі станції зарядної. Далі давайте глянемо під капот. По наявності теплового насосу. Є тепловий класно, немає теж добре. Тепловий у нас є. Акумулятор оригінальний, антифріз на місці. В принципі, супер. Побігли далі. По комплектації. Так, електросклопідіймачі, звичайно ж, є, регулювання є, преміальна акустика KRELL, салончик у нас комбінований. До речі, дуже класне поєднання, коли комбінований салон і вигляд такий по-дорогому, і практично, в тому плані, що взимку не холодно в сраку і влітку воно не парить. Тому так, електронна це у нас поясничний підпір, він кнопочкою йде ось такою. Далі є у нас проекція, яка виїжджає, можна її прибрати при бажанні. Далі є утримання в полосі.
Пробігу у нас оригінально підтверджено пробігу 179 тисяч кілометрів. Шкіряне кермо. Під кермом у нас датчики, кнопочки рекуперації. Тут у нас плюс, а тут у нас мінус. Є три режими. Далі датчики світла, датчики дощу, великий екран, звичайно ж. Українська мова, звісно, у нас тут є. Кнопочка старт. До речі, два ключі по машині. Два ключики. Клімат-контроль. Бездротова зарядочка смартфона. З кнопочок ось так у нас регулювання, там Drive, R, паркінг, нейтралочка. Електронне стоянкове гальмо, підігрівчики з передніх сидінь, вимкнення парктроніків, автохолд і Drive Mode – це у нас три режими руху. Погнали далі, що ми ще маємо. До речі, ще салонне дзеркало у нас має автозатемнення. Не треба вручну це перемикати, коли ззаду їде машина. Загалом стан офігенський, я вам скажу так, у нас он Ніро приїхала, теж 100, 178 тисяч, по-моєму. Ну, коротше, такий же самий пробіг, щоб ви собі розуміли, як і ця Кона машинка в ідеальному стані. Буває, приїде якась така, знаєте, з меншим пробігом, а дивишся, вона ну така вже трошки, як ніби побувавша. Тобто все залежить від того, хто як їздив, хто як користувався автомобілем. Загалом по техніці без зауважень. Так, тут у нас аптечка, знак аварійної зупинки, подовжувач, оригінальна зарядочка, компресор, клей, все запечатане, все новеньке. І тут у нас невеличкий сабвуфер йде. Ось тут. Полиця на місці. Ми ще з вами пропікаємо його товщиноміром і підключимося, прочитаємо SOH. Ось так от виглядає комбінований салончик. Ну, реально круто виглядає. Не преміальна комплектація, але теж достойна. До речі, з приводу підігріва керма, там кнопки ось тут немає. Якась у них така логіка, якщо це не максимальна комплектація, і якщо є проекція, тоді немає подогріву руля. Якось так. Покажу, як все у нас тут виглядає. Вже хтось насмітив. Ну, бомба, без зауважень. Машинка реально, як для автомобіля, якому 5 років, 180 пробігу, я би його оцінив би 10 з 10. А давайте ще подивимось, ось у нас LED денні ходові вогні йдуть, да? Подивимось ще, чи ближнє світло, яке у нас самому цікаво. Ні, світло у нас галогенки. Але щоб ви собі розуміли, світло у нас, фари у них однакові, що леди, що галогенки, різниця в самих лампочках. Так що при бажанні лампочки можна доустановити. Так, побігли далі, продіагностуємо, щоб довго вам не тягнути. Пробіжимось стовпчиком і перевіримо, прочитаємо, скільки у нас SOH у. 73, 70, 72. Ця дверка повинна бути фарбована. Да, 140, 143, нічого критичного. Такий ледве-ледве слой лаку взагалі. 168. Щоб ви собі розуміли, якщо ми візьмемо там, наприклад, 100 гривень і підложимо, то буде плюс 100 мікрон. Тобто, щоб ви собі розуміли, а тут ледве 100 мікрон додається. Тобто, в принципі, слой лаку, нічого критичного. Погнали далі. Остальне все у нас в рідній, бо я попередньо, коли машинка тільки приїхала, я її пропікував. Бачите, тут 70, 80, 90 він пробивається, а там у нас до 220 максимально, що пробивається. В принципі, нічого критичного. Дах буде битись, звісно, більше, тому що там у нас плівка. Дах буде пробиватись більше, покажу, де просто звичайна плівочка. І, відповідно, воно буде пробиватись більше. Бачите, 150. У нас, до речі, великий вибір зараз по конам. Реально багато машин. Кони, Ніро, Ніро 1, Ніро 2, Кона, Кона, Ніро, Кона. Великий вибір по Kia Hyundai. Так що приїжджайте на каву, покатаємося, підберете автомобіль, який вам більше до вподоби. Так, підключили ELM-ку. Далі ми підключаємось карсканер. Підключити. Це така от вам безкоштовна діагностика від мене особисто, тому що якщо ми поїдемо до когось чи подборщика, то чи на сервіс, то це мінімум 500 гривень за такі перевірки треба дати. Але хто мені не вірить і думає, що може це якийсь монтаж чи ще щось, то, будь ласка, хоч до офіційного дилера, до любого, на будь-який сервіс, хто розуміється по електромобілям. Без питань. Так, по коміркам зараз воно провантажиться. 3,44 показує.
Так. Є, шукаємо SOH. State of Health. 100%, бачите. Так що по машинці зауважень немає. На мою думку, реально цікавий варіант, який я не можу не порадити вам. Хороша ціна, хороший автомобіль, хороша комплектація. Автомобіль віддаємо з повним пакетом документів для першої реєстрації. Більше автомобілів можете побачити на нашому сайті vncar.com, посилання отам от внизу, в коментарях та в описі. Номер телефону також внизу. Дзвоніть, приїжджайте, дивіться, тестуйте і забирайте цього красення. Реально годний варіант. Є, до речі, ще в рестайлові у нас, є, до речі, теж в плівці, теж чорний дах. Є цікаві пропозиції не тільки по Kia Hyundai, також є ліфи, DS, Зойки, пижики, так що вибір величезний. Що ж, дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.